Привіт! Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти переживаєш важкі часи, що й не дивно. Я тебе розумію, бо і сам, як і багато хто інший, проходжу через це. Тому я хотів би поділитися з тобою думками, як пережити це все. Можливо, це буде очевидно, але ми так часто забуваємо прості речі, які дійсно допомагають. Тому, сподіваюся, я тобі їх нагадаю, і після перегляду у тебе залишиться позитивний настрій і сили вибиратися з цього. Для початку давай згадаємо, від чого наш настрій може змінюватись і ставати негативним. По-перше, це гормони. Їх рівень мозку змінюється, і наш настрій, відповідно, теж. І якщо у тебе немає певного психічного розладу, то відновити баланс гормонів може допомогти такі прості речі, як вийти прогулятись в сонячну погоду. Дуже часто таку просту річ ми недооцінюємо і не робимо. Можемо виправдовувати це тим, що наразі не маємо з ким зустрітись, але насправді для цього тобі не обов'язково хтось потрібен. Ти можеш спробувати прогулятись наодинці, по-різному, з музикою, або цікавими для тебе подкастами в навушниках, або взагалі без музики і навушників. Також ти можеш спробувати нарешті почитати книжку. Якщо до цього вдома не з'являвся настрій і час для цього, то чому б не спробувати почитати на свіжому повітрі? Зараз тепліше і це буде актуально. Якщо ж є можливість зустрітись з кимось із друзів, то ще краще. Спілкування з іншими людьми допомагає вибиратися із ілюзій. Чому я саме обрав слово «ілюзія»? Бо, на мою думку, віра в цей негативний стан, в який ми поринаємо, стає більш стійкою. І чим більше днів, а ще гірше тижнів, місяців ми знаходимося в негативному стані, тим більше нам здається, що так наче було завжди, а тому і навряд чи щось зміниться. Коли у такому стані ти мало спілкуєшся з іншими людьми, попереджу саме вживу, а не онлайн, то немає нікого, хто може витягнути тебе з цього стану. Це наче як сидіти у зачиненій кімнаті, да, десь в підвалі. І ти не знаєш, чи є зараз взагалі денне світло, чи зараз темрява. І якраз твій друг, з яким можна зустрітись, витягне тебе з цього підвалу і покаже, що ось дивись, все добре. Насправді тут сонце світить. Ти просто засидівся у тому підвалі і почав вірити в те, що світла немає. Це я навів метафору. І, звісно, для того, щоб твій друг чи подруга змогли витягнути тебе з цього підвалу, треба, щоб вони були у більшому ресурсі, ніж ти, аби хоч якось вплинути на твоє сприйняття. Але навіть якщо зустрітись з кимось можливості немає, це все одно не кінець. Ти можеш спробувати знайти для себе когось в Ютубі, хто тебе надихає або заспокоює. Це реально, просто треба пошукати. Ну, це краще буде точно, ніж гортати годинами стрічку Тіктоку. Але от щодо Тіктоку, то я от використовую для себе Виключно коли шукаю якісь гумористичні меми, тому що це піднімає настрій, викликає сміх, а сміх, як ми знаємо, добре лікує. А от щодо іншого типу контенту, я би особисто порадив контролювати споживання новин, бо це викликає дуже сильну тривогу. Всі ми ті, хто залишаємось в Україні, і так вже навантажуємось тим, чого уникнути не можемо. Вибухи, так, і все інше. Але навантажувати себе ще от годинами, залишаючись от в цьому потоці новинного контенту, не найліпша ідея. Так, взагалі, хотів би додати від себе, що в період, коли здається, що от все дуже погано і важко, нагадувати собі, що навіть коли погода переважно от хмарна і ти вже давно не бачив сонця, сонце все одно є. Воно просто сховано за оціми темними хмарами, але це не означає, що його немає. Тому ось це сонце я хотів би порівняти ось цією вірою в краще майбутнє, в те, що все буде добре. Воно є. Просто воно може бути сховане, і в певний період ти можеш забувати про це, але нагадуй. Дякую, що додивились до кінця, всім, хто залишився. Підписуйтесь, якщо вам подобається так мій контент, і буду радий бачити на наступному відео.